Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ексклюзивний автомобіль. Буквально він тільки розмитнився сьогодні. Заїхав, ще нічого не готувалося. Хочу вам показати, який приїхав такий автомобільчик з Європи. Nissan Qashqai 2+, 2 літра бензин на автоматі. 235 оригінального пробігу, баклажан, фіолетовий, такий темний колір. Жоден елемент не фарбований. Ще раз наголошую, що тут зараз я вам хочу показати якісь нюанси по машині, які є, але автомобіль не готувався взагалі. Кого цікавий такий, можете бронювати, телефонуйте. Автомобіль на шикарній комплектації, музика Bose. От вам такий один єдиний такий нюанс. Але я думаю, що воно заполірується, сказали майстрі. А так, в принципі, машинка рівненька, ніде нічого не фарбовано, ніяких прищиків, нічого такого немає. На шикардосній комплектації, шкіра така для якоїсь королеви, принцеси, автомат 235 оригінального пробігу, повний привід, всі підігріви, задня камера, навігація, панорама. В принципі, по автомобілю все працює 100%. Тут тільки потрібна невелика хімчистка. Треба така слонова шкіра. Трошки поприбирати його, бо от такому навіть і не пилисосив я нічого. Такий він приїхав, вирішив вам показати просто стан даного автомобіля. Безключовий доступ, в принципі, по автомобілі. Навіть отут хотів вам показати, дивіться, один приїхав, всі там, хто знає Qashqai, там їхні такі нюансики. Тут можуть бути прищики якісь, немає нічого. Тут навіть не ржаві ці даже. Тут, ну, просто грязненькі трошки. Але взаді ніхто не їздив, бачите, сідушки як нулячі. І тільки чуть-чуть треба прибрати, поприбирати і буде готовий для продажі. Так що може когось такий цікавий автомобіль, безключовий доступ. Ну, автомобіль на повному фулі. Bose музика, Bose комплектація, хто як хоче, так і думає. Повний, коротше, все-все-все. Зараз заведу вам. Велике відео не будемо робити. Десь за тиждень сполірується, почиститься. Більш детально вам покажу, розкажу. 235 оригінального. 100% нічого ніхто не крутив. Безключовий доступ.
Єдине, оця помилочка по аербеку, хоча машина ніде нічого не стукнута, не вдарена. Ще раз наголошую, що автомобіль жоден елемент не фарбований. Автоматик працює шикарно, їде шикардосно. Не будемо вже робити тест-драйв пізніше. Так що, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, бронюйте. Біксенон оригінальний, не лінзована, а біксенони стоять. Машинка на максимальній комплектації. Є в мене ще такі ексклюзивчики, кого цікавлять. Отлендрик, там в мене є відео AX35, 11-12 рік на автоматі, 2.0, повний фул. Тут теж повний фул, тільки механіка, 10 рік, 2.0 дизель. Тачки класні, готові. Даний автомобіль буде готуватися. Так що, кого цікавить, телефонуйте. Всім дякую.